Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Прогрес людства робить життя пересічних громадян більшості країн легшим та комфортнішим. Проте, на жаль, не зникають загрози безпеці, а вони також видозмінюються і прогресують. Молодому поколінню українців потрібно бути обізнаними з сучасними викликами безпеці, щоб давати на них гідні відповіді. Саме цьому було присвячено літню школу «Безпека в небезпеці», про яку піде мова у сьогоднішній програмі. Слухачами школи стали близько 80 студентів, аспірантів, молодих науковців з усієї України. А чий дослідницький інтерес співпав з тематиками літньої школи, було надано можливість зробити доповідь перед учасниками заходу.
Для участия мы должны были написать эссе на английском языке, ну и заполнить форму. И уже по конкурсному отбору выбирали эссе, которые понравятся, и темы докладов. И после того, как мы предоставили темы докладов, нам сказали, кто будет непосредственно докладчиком и кто будет уже модерировать остальные группы. Мы присылали сюда свои анкеты, полностью всю информацию о себе и свои эссе, непосредственно как мотивационное письмо. И уже, наверное, их прочитали и выбрали людей, которые они считают достойны участвовать. И некоторые выбрали очень много людей, но только, я так поняла, около 10 человек докладчиков, а остальных всего, я так поняла, участвует около 80 человек.
З тої інформації, яку нам подали, принаймні перші 6-7 доповідачів, я абсолютно багато чого зможу з цього використати. Це досить корисний досвід, як і для тих, хто хоче слухати і вміє слухати. Я вважаю, що подібні доповіді навіть були б корисними не тільки в плані такого академного лише кола, навіть деяких, мабуть, навіть шкільних закладах це досить впроваджувати, бо це досить ефективна форма спілкування. Це те, чого бракує принаймні нашій молоді. І це досить приємно.
Організаторами літньої школи виступали Дипломатична академія України спільно з представництвом фонду Фрідріха Еберта в Україні. Це цілком логічно, адже академія є провідним навчальним закладом з підготовки фахівців у галузі міжнародних відносин, складовою яких є безпека. А фонд питання безпеки ставить одним з пріоритетів своєї діяльності.
Ця ініціатива була спільною разом з фондом Еберта, німецьким фондом, який доволі успішно працює тут. І коли ми обговорювали цей проект, головною ідеєю, яку ми вкладали, принаймні дві. Це перше, зібрати молоде покоління людей, які будуть займатися, серйозно займатися в майбутньому і зараз вже займаються питаннями, які ми відносимо до безпеки.
Незвична на перший погляд назва літньої школи насправді мала серйозне обґрунтування, адже питання класичної безпеки вже давно зазнали суттєвих змін і не тільки. Прямі військові зіткнення несуть небезпеку сучасним громадянам та суспільствам.
Ідея про проведення, можливо, не однієї школи нас вітала вже давно в повітрі. Чому саме тема безпеки в небезпеці? Тому що На жаль, склалося і в нашому суспільстві, і в інших суспільствах стереотип, що безпека є тільки війна, тільки кровопролиття і тільки конфлікти. Але це далеко не так. На жаль, безпека, фактично і виклики безпеці нас оточують кожного дня, ми з ними самі стикаємось, навіть на це не звертаємо уваги іноді. З тим стикаються наші діти, яких ми маємо захищати і навчити їх протистояти тим викликам.
Відійшла стара парадигма, коли було все правильно і зрозуміло. Ну, в принципі, реалістична парадигма. А нова парадигма, на появу якої сподівалися, яку можна було б назвати так дуже загально, це парадигма світового суспільства. Вона не виникла.
І справді, на порядок денний цього молодіжного безпекового форуму були винесені питання, що охоплюють різноманітні аспекти національної, регіональної та глобальної безпеки. Протягом 4 днів роботи школи було обговорено такі питання, як сучасні виклики та загрози, економічна безпека, екологічні та гуманітарний вимір безпеки.
Слухачі обговорюють все, починаючи від економічної безпеки, від кризи, від її наслідків, закінчуючи охороною здоров'я. І, звичайно, традиційний аспект безпеки обговорюється воєнно-політична безпека. Це дозволяє слухачам вийти за рамки ось своїх якихось дослідницьких ніш, трошки більш широку перспективу мати на поняття безпеки. Це одна з найбільших переваг цього заходу.
В перший же день роботи правильність підходів організаторів підтвердилась на практиці. Молоді лідери активно дискутували з поважними експертами, такими як, наприклад, екс-президент парламентської асамблеї НАТО Карстен Фогт, директор регіонального представництва фонду Фрідріха Еберта в Україні Урсула Кох-Луквіц, ректор Дипломатичної академії України Микола Кулініч, директор Департаменту міжнародної безпеки та роззброєння Міністерства закордонних справ України Олександр Олександрович та ряд інших знаних експертів.
Ці молоді люди, які зібралися, вони над цим вже починають думати. За ними майбутнє. Ми можемо їм допомогти, можемо їх порекомендувати як модератори, да, як там старше покоління. Але ми вже знаємо, наш досвід їм необхідний. Ми мусимо їм щось сказати, де ми є, що ми пережили. І ми маємо таку інституційну пам'ять, безпеку інституційну пам'ять передати їм. Я думаю, це корисна справа.
Одним з актуальних питань, які жваво обговорювала молодіжна аудиторія з досвідченими експертами, були питання інформаційної безпеки та дотримання громадських прав при її захисті.
Дуже актуальним є питання кібербезпеки, доступу до приватних даних та політика урядів з цього питання. Приклади країн, які під прикриттям законів про національну та інформаційну безпеку обмежують демократію, створюють систему тотального контролю над інформаційним простором, а отже і над суспільством. А питання приватних даних та інформаційної безпеки – проблема не одного чи двох урядів.
Це певна синергія внутрішньої та глобальної інформаційної безпеки.
Важливим аспектом підтримки національної безпеки є координація зусиль з міжнародними партнерами, адже глобальні виклики важко подолати поодинці. На ці питання звернув увагу ще один поважний експерт літньої школи.
Необхідно розуміти, що питання безпеки є транснаціональними і що Україна не здатна лише власними силами вирішити питання імміграції, кібербезпеки, торгівлі наркотиками та людьми.
Form of governance which mostly deals with transparency and oversight. No one is trying to control the civil society or to control your ministry.
Тільки у багатосторонньому контексті, як ЄС або СЄ, можна вирішити подібні питання, які хоч і є внутрішніми в Україні, але мають зовнішнє походження.
The purpose is so that more people have more democratic control of the parliament.
Враховуючи вказані факти, в Україні необхідно нарощувати співпрацю з міжнародними організаціями, не забуваючи при цьому національні інтереси.
Колись керівник американської дипломатії Джон Фостер Даллес і незалежно від нього один з діячів української радянської дипломатії Петро Платонович Удовиченко сказали: позаблоковість і неприєднання аморальні. Тобто треба визначатися, а не борсатись як певна субстанція в оболонці. Звичайно, нам треба обирати собі орієнтир, залишаючись самі собою. Щодо Європи не інтегруватись, а реінтегруватись. Тобто ми повертаємося в Європу. Ми європейська країна.
Сказати, що є якась неувага або ми якась затеряна країна, яка не потрапляє в ці формати європейської безпеки, це неправда. Це неправда. Справа в тому, наскільки бути контриб'ютором цієї безпеки, а не тільки користувачем. Бо тут такі иждивенські настрої – це неправильна річ. Ну, в якомусь сенсі можна, звичайно, покористуватися тою ж допомогою і так далі, але треба всерйоз і на перспективу думати, як зберігати свою цінність як країни, яка стверджує цю безпеку.
Питання зовнішньополітичних пріоритетів та майбутнього нашої країни є насправді цікавим для українського студентства.
Мы, как молодежь, мы обсуждаем эту тему на парах. Одни отстаивают таможенный союз, другие отстаивают Европейский союз. Но и там, и там очень много проблем. Для начала, возможно, нужно нашей стране самой выйти на новый уровень, дорасти, скажем так, до Европейского союза или до таможенного союза, но так, чтобы существовать, когда уважают нашу страну прежде всего. И не мы должны подстраиваться, а как бы существовать на более или менее равных условиях. И тогда это будет действительно, ну так, рабочий, действенный, сотруднический какой-то союз.
Цікавим прикладом для підтримання власної безпеки є приклад Австрії, посол якої також виступав на заході. Ця альпійська країна є нейтральною, проте активно розбудовує спільну зовнішню та безпекову політику ЄС як член цієї організації і при цьому активно співпрацює з Північно-Атлантичним альянсом.
В Австрії НАТО сприймають як організацію, яка суттєво відрізняється від НАТО часів Холодної війни.
Австрія й надалі лишається нейтральною з цієї точки зору, однак ми активно та у повній мірі залучені у механізм спільної зовнішньої та оборонної політики Європейського Союзу. І саме в цьому питанні ми активно співпрацюємо з НАТО.
Ці два потужних зовнішньополітичних гравця мають в основі спільні цінності, які дозволяють їм залишатися актуальними організаціями сучасності.
І НАТО, і Євросоюз базовані на консенсусі. Тобто, якщо якась одна держава не згідна з спільним рішенням, вона не мусить його виконувати, а решта її переконують, переконують, ідуть на поступки, дають цукерочки, щоб вона погодилася.
Стандарти Альянсу, до речі, застосовуються як взірець і для місій під іншим керівництвом. Також НАТО активно залучає партнерів до участі у власних заходах.
Ми зацікавлені у тому, щоб ми відповідали більшості стандартам НАТО у операціях міжнародного характеру, оскільки вже понад 40 років Австрія досить активно бере участь в операціях ООН в Африці, Близькому Сході та інших частинах світу. Ми також активно робимо свій внесок в рамках операції НАТО в Західних Балканах, зокрема в Косово та Боснії і Герцеговині, де присутній найбільший військовий контингент Збройних сил Австрії.
Зараз триває серйозна реорганізація багатьох міжнародних структур. Змінюються моделі співпраці країн як між собою, так і в рамках регіональних об'єднань. Україні важливо використати геополітичні зміни з максимальною користю для національних інтересів.
Світ неподільний в цьому сенсі. Отже, Україна має шукати форми, місце спільно з нашими сусідами, спільно з європейськими сусідами, спільно з східними сусідами. Ту конструкцію, той формат, ту архітектуру, яка б нас задовольняла і задовольняла тих сусідів, які живуть поруч з нами. Без України безпека не повна. Вона не може бути повністю всеохоплюючою системою, яка буде забезпечувати безпеку кожного. Тому що взаємозалежність, взаємозв'язок – це є ключовим словом для будь-якої безпекової системи.
Значну увагу експерти і слухачі літньої школи приділили питанням економічної безпеки. Враховуючи проблеми, пов'язані з подоланням глобальної кризи і серйозних змін в економічній політиці наших сусідів, для України це дуже актуальне питання. І тут важлива роль вітчизняної дипломатії.
Треба думати, треба створювати, розвивати наше підприємство, нашу економіку і захищати наші інтереси на зовнішніх ринках. Що стосується наших громадян, я б сказала, тут, можливо, більше за все зроблено позитивного за кордоном. Ми їх захищаємо повністю, і наша консульська робота і це доводить на практиці. І з Європейським Союзом підписали кілька угод до спрощення візового режиму з Європейським Союзом не так давно і нещодавно його поглибили. І виручаємо наших моряків з полону, боремося з піратством, намагаємося брати участь всіх міжнародних Акціях, я би так назвала їх, це операція з підтримання миру Організації Об'єднаних Націй, а також беремо участь в спеціальних місіях Європейського Союзу щодо забезпечення нашої безпеки.
Проте розвивати вітчизняну економіку і залучати потужних інвесторів важко, не подолавши проблему масової корупції в країні. І тут також важливий міжнародний досвід.
Усі держави світу мають проблеми з корупцією. Не існує простого способу зупинити корупцію. Найкращий спосіб – це прозорість. Якщо всі знатимуть, який бюджет, якщо всі розумітимуть, на які витрати йдуть кошти, якщо всі знатимуть розмір зарплати, і все це стане публічною інформацією, тоді й буде певний контроль і корупції стане менше, однак вона ніколи не припиниться.
Слухачі літньої школи висловлювали і свої думки щодо подолання цієї актуальної проблеми. Зокрема, на тему подолання кризи довіри до правоохоронних органів та профілактики корупційних правопорушень серед персоналу.
Збільшити рівень довіри населення – це, ну, насамперед підбір кадрів, правильно, людей, які не тільки, ну, от, суто можуть виконувати свою професію, а все-таки вірять, там якісь високі ідеали, там, правової держави, соціальної цінності, права людей і так далі. І, ну, це перше. І друге, це, напевно, що, ну, на мій погляд, це розв'язання, можливо, фінансових питань щодо забезпечення особового складу.
Серйозно дискутувались на форумі і питання екологічної безпеки. Для України це питання особливо важливо, враховуючи проблему Чорнобиля, забруднення у промислових регіонах, подолання наслідків стихійних лих. Зокрема, цьому був присвячений тематичний виступ посла Австрії в Україні.
Нещодавно Австрія та деякі сусідні держави потерпали від історичної повені. Наслідки були навіть гіршими, ніж під час так званої повені століття у 2002 році. Не тільки наші збройні сили, але й місцеві пожежні бригади, які діяли на рівні місцевих громад та на добровільних засадах, досить потужно зреагували на екологічні наслідки, які спричинили повінь. Ми сформували спеціальні підрозділи, які оперують і в міжнародному контексті, особливо при стихійних лихах, і не тільки в Європі, але й Ірані чи країнах Середньої Азії. Я вважаю, що це саме той елемент, в якому Збройні сили та МНС України мають подібний підхід.
Подолати багато екологічних питань також допомагає міжнародне товариство. Зокрема, Північно-Атлантичний альянс сприяє утилізації надлишкової зброї та боєприпасів, що загрожують безпеці наших громадян. Це відзначили слухачі школи, які досліджують питання екологічної безпеки.
Ця зброя, вона в принципі не потрібна. Вона не може бути застосована, не буде мати ніякої ефективності. Ну, вона Україні не потрібна, в принципі. Тобто утилізувати її потрібно, технології на дещо є, на деякі, звісно, що немає. Обов'язково, якщо є така можливість допомоги, її треба Приймати, тому що своїми силами ми це не зробимо. А створення якихось техногенних катастроф, ну, воно того не варте. Абсолютно. Тому я вважаю, що обов'язково треба приймати і навіть шукати такі можливості для допомоги.
Проведення літньої школи «Безпека у небезпеці» стало хорошим дискусійним майданчиком для молодої генерації українських лідерів. І особливо добре те, що і в подальшому організатори хотіли б продовжувати таку тенденцію.
Дипломатична академія буде тим майданчиком, де буде обговорюватись нагальні питання сьогоднішньої реальної дипломатії, і викликів, і загроз, які стоять перед нашою країною, і тих проблем, які є, і будемо шукати конструктивні, допомагати шукати конструктивні відповіді на ті виклики, які стоять перед нами. І оце один із кроків, причому реальних кроків.
Я весь час своїм слухачам в дипакадемії чи студентам, де я в інших місцях викладаю, зараз нагадую слова Наполеона, який, вже знаходячись на Святій Олені, говорив, що він весь час вважав, що от є сила меча і сила духу. І він вважав, що сила меча, тобто матеріальне, воно переважає. В кінцевому підсумку він переконався, що має в основі бути сила духа, а матеріальна лише, відповідно, є супутнім, яке дає можливість реалізувати ось цю силу духу.
Слухачі безпекової школи також винесли багато корисного з цього чотириденного мозкового штурму, що знадобиться їм у подальшому житті.
І як мінімум це буде хорошим плацдармом для майбутньої своєї реалізації, якщо ви маєте досить багато зв'язків, принаймні з талановитими людьми. Тобто це не є те, що ви одразу завтра отримаєте якусь вигоду з цього. Якщо ви будете підтримувати дружні контакти з усіма, потенційно серед них, можливо, знайдеться надійний партнер, на якого можна буде покластися в майбутньому. Тому такі контакти, а вже ж вони є позитивними і сьогодні, і на майбутнє.
Я зрозумів, що дипломати, вони ніколи не кажуть «ні». Вони завжди намагаються знайти рішення якоїсь проблеми. І дійсно це треба залучати нам до інших сфер. Тому нам треба всім вчитися у дипломатів. Це дуже гарна практика.
Ви дивились «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень на П'ятому каналі.